Коли мені або моїй близькій людині боляче, я не знаю, що з цим робити. Я відсторонююсь. Чому так стається? Що таке прив'язаність і як взаємини з батьками формують нашу модель поведінки? Сьогодні розглянемо уникаючий тип прив'язаності. Як цей тип може впливати на стосунки зі світом і з собою та неабияк псувати життя.
Він тебе не кохає, він тебе точно покине, тому зроби це перша. Кому потрібні ті стосунки? Я от не хочу від когось залежати. Я так хочу цього ж, але боюсь.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Оксана, дуже раді бачити вас знову.
Оксана Побережна. Навчалася Луцький інститут розвитку людини Університету Україна. Перша освіта – медична, друга освіта – реабілітація, третя освіта – психологія. Досвід – психологія 5 років, медицина 5 років.
Сьогодні у нас така цікава тема, як уникаючий тип прив'язаності. Але перш ніж заакцентувати увагу саме на цьому типі, хотілося б загалом дізнатися, що це таке, як розшифровується це поняття і які є види ще крім цього прив'язаності.
Угу. Я теж дуже рада, що я нарешті тут. Ну, що таке тип прив'язаності? Я би хотіла по-простому сказати. Ми люди парні, створені, щоб бути в парі. Та? І які б не були обставини, рано чи пізно нам завжди хочеться бути в парі. І це нормально. Навіть якщо дуже важка ситуація, після розлучення проходить декілька років, місяців, ми хочемо бути в парі. Да? І тому прив'язаність це залежність в якійсь мірі не до кінця здорова. Да? Простими словами. Які бувають прив'язаності? Це уникаюча, тривожна і агресивна. Да? Тобто це ті прив'язаності, які обмежують людину, по-простому скажімо так.
Угу. Ну, зрозуміло, що, мабуть, будь-який з цих типів він бере початок з дитинства. Якщо розглядати саме уникаючий тип, от що на це впливає? Його розвиток, тобто чого людині не вистачає в дитинстві, що ось так формується, це він проєктує, ця людина вже в дорослому житті цю поведінку.
Ну, давайте так глибше тоді розглянемо, що таке уникаючий тип. Він виникає, коли дитина потребує допомоги, а їй цього не надали. Або дитині страшно і ніхто не присутній. Або якась така стресова ситуація, і дитині не пояснюють, що сталося. Адже найважче для дитячої психіки – це невідомість.
Це може бути звичайно, банально, вимкнули світло, дитина злякалась. Підійти до дитини і сказати, все нормально, все нормально, ми тут є, дорослі поряд. І психіка зразу така стає лояльною, да? В неї ніякого такого сигналу нема про допомогу. Але ж коли не пояснюють дитині, зазвичай колись не пояснювали, казали, діти малі, для них нічого не потрібно.
Або ви самі впораєтеся, або навчайся, ти скоро виростеш, і тобі потрібно буде самому з цим справлятися.
Так, розвивайся, або як це, підлаштовуйся. І ось, до прикладу, дитина довготривалий час, вона голодна, і її ніхто не годує. Не годує, да? Дитини такий дискомфорт. Або дитина злякалась, і її ніхто не обіймав. Не обійняв, не підтримав, не сказав якісь теплі слова, або не казали постійно «я в тебе вірю». І в цей момент психіка що? Коли мені погано, моя найрідніша людина, це хто виховує батьки зазвичай, або є, можливо, бабусі, тобто хто в ближньому колі виховання, це можуть бути бабусі, можливо, тьоті, можливо, няні. Не підтримали, не допомогли. В психіки виробляється, не потрібно довіряти найріднішій людині, тому що довіра – це біль. І виникає таке відсторонення. Чим ближче людина підходить, в неї відразу йде страх. Будь-які емоції – це страшно небезпечно. Небезпечно. Чому? Тому що дитина не змогла прожити біль, а біль ця залишилась, а біль – це емоція, тобто заблоковуються всі-всі емоції. В основі лежить ображене дитя, незахищене дитя. В глибині кожного дорослого, хто створює, уникаючий тип стосунків, або в них лежить ображена дитина. Що це таке? Їхня психіка хоче захистити від болю. Іде захист, механізм захисту. Не підходь, не підходь подалі. Тобто, що це буде? А це будуть, скажімо, такі емоційні гойдалки. Ми разом, ми окремо, ми разом, ми окремо. Да? Емоційні гойдалки – це як? Уникаючий тип зазвичай хочу бути разом, но тільки на відстані. Тобто онлайн розмови зараз у нас дуже розповсюджено. Це що? Наші українки, є в них така можливість відвідувати різні країни, і в кожній країні може бути якісь спілкування. І саме цікаво, на відстані їм цікаво, от сьогодні навіть я проводила прямий ефір, і мені пишуть, да, дійсно, на відстані класно, тільки ми разом ми не можемо. Що це таке? Це вже уникаючий тип. Уникаючий тип – це коли йдуть стосунки з одруженим. Це ідеальний варіант, просто ідеальний. Ось тут може бути мир і злагода. Він приходить, любов, все-все, но тільки ж не разом, не звертаючи уваги, що як що кольцо на пальчику. А так, ну все так класно. Уникаючий тип – це коли людина постійно у відрядженні. Кар'єрист або кар'єристка, яких взагалі нема разом. Тобто це може бути А в морі хто плаває, так? Їх же ж постійно нема. Вони там декілька є там тижнів, місяців, і все, більшості нема. Саме цікаво, у мене є сімейні пари, які коли на відстані в них все складається, ідеальна сім'я, вони побудували, вибудували, все є. Но він закінчує працювати, вони не вміють жити.
Сваряться?
Вони просто не вміють.
Не пристосувалися один до одного.
Секс не сходиться. Ні, секс не сходиться, в них не сходиться взагалі. Спілкування дратує її повністю, з'являється третя людина. Відразу ж, щоб задовільнити, щоб якось напругу зняти. Пам'ятаємо, що напругу буде знімати завжди третій. Ось. Уникаючий тип – це хто? Це та людина, яка, я не знаю, чи я вартий з тобою бути. Мабуть, що ні. І оце постійно цими словами.
Таке, хочу, не хочу, знаю, не знаю. І ось не можу визначитися. Ну, у мене є така ситуація, що моя знайома певний час зустрічалася з хлопцем, ну, і побачення декілька разів було, і навіть дійшло до близькості, інтимної маю на увазі.
Угу.
І ніби все було добре, все класно, він їй компліменти, там, запрошував всюди. І в один момент він просто зник. Просто ось так, ну, без пояснень. І у мене виникає тут два питання. Це має якесь відношення до уникаючого типу прив'язаності, чи це радше йому просто стало нецікаво з нею більше? Він задовольнив там свою потребу і зник просто.
Тут потрібно внести коректив. Що таке уникаючий тип? Це в нас з тобою є стосунки, але не постійні. Ми сваримося, розходимося. А тут показано, в них було певний час спілкування, тобто завойовування, і зник. Значить, зовсім інше цікавило. Бо зазвичай вони повертаються. Їм цікаво це повернутись. Без різниці, чоловік чи жінка. Отут саме ізюмінка – повернутись. Тому тут більш буде як трофей. Я думаю, є такі різновид чоловіків, які люблять здобувати трофей. Більше 100, їм це як для галочки, щоб отримати самовпевненість.
Угу, цікаво.
Дуже-дуже-дуже розповсюджено, коли вони там ставлять галочки по кількості. Навіть є в дівчат це. Ну, це нормально, це не стосується тільки чоловіків.
Угу. А якщо, наприклад, трошечки розберемо цю ситуацію, якщо він періодично з'являвся в твоєму житті, то це вже буде як уникаючий тип.
Да, це вже уникаючи. Якщо ви періодично, то разом, то ні, то разом, то ні. До речі, уникаючого типу є ще така зверхність не визнати, що ти мені цікавий. Згадуємо, бажання разом є в кожної людини, але тут же ж потрібно сказати, я сумувала за тобою, бо ж уникаючи це на відстані, якісь будуть в них розлучення, да, на тривалий час. І от коли вони зустрічаються, тут же ж потрібно зізнатися, да, я сумувала або сумував, да, мені так не вистачало тебе. Цього ніколи уникаючий тип не скаже, і вони тільки зверхньо можуть сказати, ну що там, зраджував, зраджувала, скільки в тебе було партнерів?
Да? Тобто зверхньо. І в цей момент партнеру може стати боляче, він може сказати, ти мені зробила дуже боляче, тому що для мене важливо те, що між нами. А уникаючи, пам'ятаємо, уникаючого чистого типу нема, буде тривожний в переміжку з уникаючим, або уникаючий з переміжку з тривожним і агресивним. Да? Бо тут різні стадії. А чому виникає агресивний? Коли в людини уникаючий тип, а в іншого партнера нема цього. І він буде наближатись. Я хочу продовжити з тобою стосунки, давай десь разом відпочинемо, можливо, давай розглянемо разом проживати. І в цей момент в людини буде агресія. Не дави на мене.
Або паніка така.
Да, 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 да.
Що робить?
І дуже багато дівчат кажуть, а він на мене давить. Чим? Тим, що хоче продовження? Тому тут така дуже тонко-тонко потрібно це розуміти. Залежність, созалежність – це коли ми живемо, страждаємо, а уникаючі не живуть. Вони постійно розстаються. Оце саме цікавіше буде.
Ну от, до речі, я читала таке цікаве дослідження американського психоаналітика Джона Боулбі, то він досліджував саме дітей, які проживають у дитячих будинках. І от в них саме цей уникаючий тип прив'язаності, він проявляється найкраще. І от їм важко свої емоції, близькість проявити. І я хотіла запитати, чи в майбутньому, коли вони вже виростають, вони можуть цю побороти, можливо, пропрацювати цю уникаючий тип прив'язаності, чи можна розтопити їхнє серце, якщо так можна сказати?
Так, можна, але це потрібно дуже досить багато докласти зусиль.
І це має ця людина хотіти так само, чи...
Насправді, ой, дуже довго, насправді, та, є люди успішні. Я ж проговорила, вони зазвичай кар'єристи, але от до стосунків таких вже повноцінних їм дуже важко, їм страшно, не без 50 відтінків сірого. Да? Ну, це ж в якомусь мірі таке. Можливо, от дуже багато досліджень саме оцих дітей, які самі виховуються. Чому? Тому що їм не дали тепла. Бо коли батьки що роблять? Прям вкладають тепло, плекаються любов'ю. І як чим людина наповниться, тим потім ділиться. Стосунки – це що? Ми відображаємо те, що було в моїй першій сім'ї. А перша – це яка батьківська. І я створюю, відповідно, другу таку саму, як у батьків. Можна сказати, та ні, я навпаки зовсім по-іншому. Зазвичай, коли ми розбираємо сім'ї, виходить повністю таке ж саме. Як би ми не намагались, бо якщо ми будуємо, в мене буде точно по-іншому, ну, вдасться Буде повністю те саме ж. І тому ці дітки дуже багато є, також важко побудувати, якщо було насильство в сім'ї, прям фізичне, або зґвалтування. Ой, це жінкам зазвичай, ну і хлопчикам дуже важко довіритись, тому що стосунки – це що? Довіра. А в цих людей нема. Бо довіритись – це відкритись. Я тобі довіряю, розповідаю, що мені болить, а в них емоцій нуль. Саме цікаве, що знаєте що? Що коли має уникаючий тип прив'язаності, про це можуть не знати колеги, друзі, навіть далекі рідні. Вони будуть бачити, гарна людина, яка заслуговує увагу. Тому що для цього типу найважче, щоб його кинули. Якщо кинуть, він робить це на виперед. Все, давай розстанемося. На випередки. Тому увага, якщо вас постійно кидають і розповідають, все, нам потрібно розстатись, в цієї людини, ну я не кажу 100%, але може бути уникаючий тип прив'язаності. Да? Це що означає? На випередки зроблю все, щоб тільки ти мене не кинула або не кинув. Ну, звичайно, банально, але тут велика біль. Ці люди глибоко в душі хочуть любові, щоб їх любили, вони можуть плакати. Вони зазвичай желізні, такі королеви з холодним серцем.
Але в душі вони такі бусинки.
Да, їм хочеться плакати, їм хочеться обіймати. Якщо ми навіть працюємо, що така вона вся така вся така недосяжна, але там такий трепіт, прямо таке от, знаєте, як оце пташеня малесеньке прям труситься. Тому от вони можуть тихенько плакати, щоб ніхто не знав, не бачив, бо це емоції і слабкість. Дуже, дуже, дуже.
Угу. Тоді ще таке питання. Чому ми потрапляємо на таких людей і тримаємось за них?
Угу.
Типу, ну, є щось таке, яке нас чіпляє, оця якась емоційна недоступність. От якщо там та людина не змогла розтопити твоє серце, то я точно зможу. Завжди, мабуть, хочеться щось комусь довести. Це, мабуть, вже <laughs> в іншої людини якісь проблеми.
Ну так, ну зазвичай, якщо вже побудувались, то тут потрібна допомога для однієї людини й до іншої. Тому що є запитання до цієї, є запитання до цієї. Чому ж ти це терпиш? Насправді, тут тримає емоційні гойдалки. Людині не вистачає емоцій, а це ж виділяється велика доза адреналіна. І людина відчуває, да, от, ми розійшлись зі скандалом, помирились ще красивіше, там тобі подарували великий букет, і ти вся така, все, я потрібна. Потім ви знов розстались, ти оці емоції накажеш, та який він поганий, яка вона. Зазвичай є гарна дуже книжка, Жінки, які дуже сильно кохають. Ось там дуже сильно показано, чому жінки. Чоловіків воно трошечки по-іншому програється, але <clears throat> жінки готові на все. Да? І чому я хочу розтопити цю людину і не втрачати більше? Тут настільки важко втратити, комусь навпаки, я втрачаю, уходь, а хтось боїться втратити, тому постійно повертається. Да, от страх втратити. Це, можливо, був тато холодний в сім'ї, можливо, недолюбили, можливо, взагалі тата не було. І вони заліпляються і на довгий тривалий час, отак просто туди-сюди, туди-сюди. Тому що це може тривати 20 і більше років.
<laughs> Якщо, наприклад, людина усвідомлює, що в неї цей тип прив'язаності, чи означає це, що вона приречена на самотність? Чи зможе вона відкритися? Чи, ну, якщо в неї є бажання це зробити, чи може вона це зробити самостійно, чи варто звертатися до спеціаліста краще? Як ви вважаєте?
Ну, як я проговорила, в цих людей заблоковані емоції. Вони з емоціями не ознайомлені взагалі. Вони знають тільки, як робити, щоб було вірно. Да? Тобто, як робити, щоб було вірно. А тут потрібно познайомитись з собою, з усіма емоціями. Що таке знервованість, злість, агресія, апатія, щастя, радість. Ти все це пізнаєш, а в них цього спектра нема. Будь-які емоції зась. Я все роблю штучно, штучно дарую, штучно отримаю, штучно фізична якась активність іде, все штучно. Навіть в процесі сексуальної активності в них теж іде штучно. Тому самі, ну, я не знаю, чи вдасться. Просто подібне притягне подібне. Або в якійсь мірі ви закриєте один одному потреби. Щоб здорові стосунки, тут потрібно працювати. Саме над здоровими, екологічними, де йде прийняття один одного.
Угу. Можливо, у вас є ще певні приклади, як розпізнати ось цю уникаючий тип прив'язаності? Було б дуже цікаво почути.
Угу. Ну, на першу чергу, що таке уникаючий? Це я боюсь розвитку подальших подій, розвитку. На початку класно, ми класно зустрічаємося, весело, все так мені завжди розповідають, все так класно розпочиналось.
Угу.
Але далі вже неможливо. І в цього уникаючого типу ще може бути постійно їхати у відрядження. Це дуже важливо. Людина не може повертатись додому. Наголошу чому? Тому що в дитинстві було в сім'ї дуже тяжко, можливо, було тяжко через певні якісь моменти між татом і мамою, можливо, були, якщо батьки живуть ще з своїми батьками, тобто два покоління, між ними якісь конфлікти. Можливо, там випивав хтось із них, можливо, хтось дуже болів, можливо, когось не було. І дитина, не витримуючи цю напругу, вона буде уникати сім'ю. І в подальшому це так само буде. Тільки ви починаєте жити разом, тут відразу можна побачити, уникаючий чи ні.
Також може бути уникаючий, коли він має декілька партнерів або вона. Це відразу можна зрозуміти. Також оце, давай ми з тобою розстанемося. Ну, якщо так, то все. От це банальна вислів, на який ви повинні відразу звертати увагу. Ну, то все. Значить, нам потрібно розійтися. Нема що з тобою розмовляти, взагалі нема. Або не витримує ваші емоції, сльози. Да? Здається, банально. Але коли людина не витримує емоції, це вже сигнал про те, що не дружить зі своїми емоціями.
Угу. Чи позбавлений навіть якоїсь емпатії, можливо.
Да? Вот, саме вірно, да, емпатії. Хоча чоловіки не дуже емпатичні, в них такого немає, як в нас жінок, але будь-які. Хоча дівчата дуже такі класні, вони, знаєте як, вони так люблять маніпулювати сльозима. Мене одна клієнтка каже, ти знаєш, на сльози не ведеться. Всі велися, це й не віддається. <laughs> Кажу, що ж ти робиш? Домовляюся. <laughs> Ну, тобто дівчата дуже маніпулюють своїми сльозами, але знов-таки по людині видно, як вона висловлюється про інших, чи вона розуміє біль, чи вона розуміє про втому, як вона розуміє про твій якийсь фізичний стан, чи запитує про тебе, що ти почуваєш? Гарне запитання. Коли ви спілкуєтесь з людиною, запитай, що ти зараз відчуваєш?
Ти такий,
Да. Окей, перший раз не вдалося. На наступне ви вже там більш знайомі. І знов запитуєш, скажи, будь ласка, про що ти зараз відчуваєш? Потім що думаєш? Спочатку що відчуваєш? І тут людина відразу може, ви побачите, наскільки вона знайома з своїми емоціями. Вчіться спілкуватися з партнерами запитаннями. Запитаннями. А ми любимо
про своє поговори, а навіть не помічаєш. А, ти тут?
Так. Тобто оцей діалог. Діалог зазвичай чоловіки вміють слухати на початку, потім ми їх цим давимо.
А потім вже вимикається мозок.
<laughs> Ну, ми їх давимо, вони не витримують того всього, що в нас в голові, бо розумова діяльність жінки і чоловіка дуже відрізняється, дуже. І ми можемо задавити просто своїми емоціями, своїм цим сплеском, це однозначно. Але оце просте, банальне запитання, що ти зараз відчуваєш, також знайомте дітей з емоціями. Що ти зараз відчуваєш? Я розумію, ти зараз відчуваєш роздратування. Я розумію, ти зараз збентежений. Я розумію, ти зараз хотів, і ми от учимо дітей емоційному каналу.
Так, щоб не приховувати свої емоції, ділитися.
Так.
Так, добре, наостанок таке питання. Чи якщо раніше там не проявлявся цей уникаючий тип прив'язаності, чи може він згодом проявитися через якусь певну реакцію, можливо?
Угу.
До прикладу, Коли наш мозок відчуває якусь небезпеку чи щось чимось не впорається, і він може блокувати емоції. Це дуже явний такий приклад наші солдати.
Так, я хотіла саме надати цей приклад.
Так.
Да.
І чи можна цю близькість, чуттєвість згодом повернути?
Ой, що я можу сказати? На рахунок військових наших захисників, їм дуже непросто, в першу чергу. І вимагати від них емоцій нереально, тому що в них повністю заблоковано, в них ціль вижити. Хто в шлюбі з військовими, ну, тут потрібно з жінками працювати, щоб вона не вимагала від нього «розкажи, як ти мене любиш». Він там сидить, думає, як вижити, а вона каже, розкажи, бо мені тебе не вистачає. Ну, тут потрібно донести різницю, де ми, де вони. Чи можливо? Так, можливо. Пізніше, коли все закінчиться.
Угу. Не відразу.
Не зараз, на жаль, не зараз. Тому що я вже це питання не раз піднімала, і навіть коли вони повертаються сюди на ротацію, не вдасться.
Угу. Треба багато часу, щоб це все пережити.
Да, не вдасться, тому що якщо він дуже розслабиться, йому буде тяжко повернутися туди. От я спілкуюсь з ним, вони кажуть, Оксана, як ти знала, як я не хочу, як мені тяжко. Да? Як мені тяжко, я кажу, я тебе розумію. Тому можна тільки чуть-чуть пізніше. Давайте не за військових, а за таких. Також в мене є гарний приклад, сім'янин, да, знов-таки, із плавання.
Угу.
В них була сім'я дуже гарна, на їхню думку, але вона розвалилась, тому що він постійно плавав. Да? А потім зрозумів, а він не може бути в нормальних стосунках. Йому тільки потрібні ось ці качелі. Чи може це виникнути в процесі? Я навіть не знаю. Ми блокуємо емоції, коли дуже болить. Ну, якось ми, може, нечайно вляпатись в якісь такі стосунки, але знов-таки, ми не вляпаємося те, що мені незручно. Я не влізу туди, де мені незручно. Зразу, що? Куди? Туди? Ні. Да, я зразу кажу, <laughs> іди, ну, десь там погуляй. Ну, якщо вже людина туди лізе, в неї є отут поклик, і їй скучно жити.
Угу.
Просто хочу проблем, я зараз сама собі створю. Так собі не виникає.
Хочеться драми в житті.
Да, є люди, які побудують сім'ю, але надовго їх не вистачить. Максимум рік. І підуть шумом, як корабель. Просто розвалиться тільки так. Є такі сім'ї, які розвалились, і потім вони до мене звертаються, ми відслідковуємо, що там в неї, наприклад, уникаючий тип прив'язаності, ми з нею працюємо.
І через довгий тривалий час, наголошую, це не рік, можна побудувати стосунки. Про довіру тут взагалі дуже важко буде. Але можливо, все можливо. Працювати над собою, розпізнавати емоції, знайомитися зі своїми емоціями, працювати тіло, психіка, однозначно. Ми працюємо з тілом, психіка, ми працюємо з своїм смаком, тому що уникаючий тип, він більш такий, я такий весь незалежний. Як це зовнішньому світу покажу, що мені боляче? Ніколи. Ніколи. Да? Тому що його почнуть жалкувати, і він цього не витримає. Ніколи уникаючий тип не витримає, коли його жаліють. Просто уявіть, да? Це ж різні моменти бувають. А вони так ручку в кулак і все.
Самодостатньо.
І це не тільки чоловіки, і жінки.
Я все зможу.
Чуєш? Або можуть взяти слабших від себе і їх постійно принижувати. Задача через когось ствердитись. Ну, якби тут така довга історія, ну, зазвичай уникаючий тип на постійній основі не будує стосунки.
Дуже дякую вам, що пояснили нам все ж таки, що це таке, як уникаючий тип прив'язаності, оскільки це дуже актуальна тема, багато хто цим цікавиться і багато є людей, які от саме через цю проблему не можуть побудувати і відкритися іншим людям. Тому дуже вдячні, що ви нам якраз і розкрили це все. А я нагадую, що ви дивилися програму «Як ти?». Якщо ви прагнете змінити ваш тип прив'язаності в стосунках, не чекайте, що хтось зробить все за вас. Залишайтеся на зв'язку, адже в наступному випуску ми поговоримо на актуальну тему, особливо в наших реаліях – синдром відкладеного життя. До зустрічі!